Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кухонні тримачі для лопаток. Це необхідні аксесуари, призначені для організації вашої кухні. Багатофункціональна полиця-тримач ефективно вміщає лопатки, ложки, виделки, кришки для каструль тощо. Мають нековзку силіконову накладку, забезпечуючи надійне захоплення. Продумана конструкція надасть легкий доступ до посуду під час приготування їжі. Підвищте ефективність та естетичність своєї кухні за допомогою цього практичного та універсального рішення для зберігання.